Є навіс у нас і що? Є удар і три нуль! Ну як же так? Знову другий кутовий поспіль приносить Чернігову успіх. І знову Андрій Новіков. Андрій Новіков забиває, вірніше, не знову, а вірніше заслужено. Цілком заслужено Новіков.
Іспити це розцінив як фол останньої надії. Б'є Картушов. Гол! Забиває Єгор Картушов. Один із зіркових новачків Чернігова відзначається своїм першим голом один нуль.
Зенченко. І через довгий пас знову непогано вирізає на, на Новикова. І Новиков другий забиває!
Це дуже, це дуже потужно, як то кажуть.
два нуль! Новиков! Буквально лічені хвилини знадобилися Новикову, щоб оформити дубль.
Команди Валерію Чорному поки що доводиться ось так тусувати із складом, намагаючись знайти ось такий ідеальний баланс. Удар по воротах і рахунок відкрито. Відзначається на чотирнадцятій хвилині забитий м'ячем В'ячеслав Койдан. Ну, не те, щоб цей гол назрівав, ну, але давайте будемо відверті. Якось доволі так вальяжно гравці Прикарпаття Благо ось із початком цього матчу діяли у власному штрафному майданчику.
Говорив Сергій Шищенко після жеребкування однієї шістнадцятої Кубка України про те, що задоволений такими підсумками жеребу. Радий він, що до Чернівців приїде команда з прем'єр-ліги, а тут Койдан забиває. Дивимось повтор цього епізоду, який же ж удар щільний вдається десятому номеру Чернігова. Рикошету від Безуглого, здається, не було. І тут без сили Данило Канев зреагувати на такий удар.
Активно пресингує, намагається створювати моменти. Кулик в центрі поля з м'ячем, на Безгубченка м'яч спрямовує, є Порохня, якому можна віддавати пас, і вирішує пробувати і забиває! Дмитро Кулик! Ні, вибачаюсь, це Джеліндо Безгубченко відкриває рахунок на п'ятнадцять, на шістнадцятій хвилині. тринадцятий номер Чернігова дальнім ударом за меж штрафного відкриває рахунок у цьому матчі.
Гості. А зараз а, спроба вибігти в контратаку. Порохня, Порохня на фланзі. А там перший на м'ячі Малиш, але помиляється Станіслав Нурі Малиш. Ну і пробиває зараз сімнадцятий номер Владислав Чабан, екс-гравець Інгульця, і а, забиває м'яч у ворота футбольного клубу «Інгулець».
Дмитро Мироненко пробиває і залітає м'яч у ворота! Дмитро Мироненко відкриває рахунок прямим ударом зі штрафного в дев'яточку. Просто майстерно поклав м'яч у ворота. Недарма Дмитра Мироненко називають у клубі професором. Відкривають рахунок чернігівці на тридцять другій хвилині. Вириваються вперед. Награли вони вже на цей м'яч. Мали вони свої можливості, не використали. Татаренко. І одразу бачимо, активно вступає в гру одинадцятий номер Іван Сандей. Освіжив атаку е- головний тренер Пробою. І мчить зараз Столярчук, і це три нуль! Це три нуль. Якщо я правильно побачив, то це Столярчук, вісімдесят восьмий номер, забив у ворота. І вже на початку другого тайму чернігівці ще більше вириваються вперед.